Це капець якийсь. Ще й блискає і гримить. Я зимою такого взагалі не бачив. Друзі, доброго вечора всім. Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 22 грудня, п'ятниця. Як бачите, Трускавець вже зі снігом. Зранку було сонце, погода, класно, а зараз сніг. Ми зараз на вулиці Стебницькій біля торгового центру «Вектор». Йдемо до бювету, подивимося, як там, чи є люди, чи є сніг, як ялинка зі снігом, різдвяна ярмарка чи працює. Так що, друзі, запрошую вас з собою на прогулянку вечірнім Трускавцем. Але обіцяють на вечір ще опади снігу. Зараз в Трускавці сильний вітер. І така вже трошки бере мороз і досить холодно. І що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також окрема подяка людям, які пишуть коментарі. Дякую вам, приємно читати, відповідаю по можливості. Бачите, який вечірній Трускавець, торговий центр Європа. На дорозі сніг трошки розтоплюється, а на узбіччях він тримається, бо вже бере мороз. Людей небагато ходить. Ми зараз біля церкви Святого Миколая, тут де бістро «Рідний край», на самому перехресті. Тут зараз готель «Раймонд». Бачите, він і вдень гарно виглядає, і ввечері також гарно світиться. Цікаво, його підсвітили. Недешевий готель. Ціни там від 3000 гривень за номер. Зараз церква Святого Миколая ввечері. Ще шопку не поставили біля церкви.
Мрієш про нові меблі, дизайн чи житло? Меблева платформа у Трускавці – платформа втілення твоїх мрій.
Ось так виглядає різдвяна ярмарка, вже трошки, бачите, зі снігом цікавіше, веселіше і фотозона з оленями.
Ми пропонуємо проєктування меблів та дизайну, заміна фасадів, допомога переплануванні житла.
Музична альтанка. Люди там випивають, напевно, гарячий чай, говорять про щось. Зараз ми біля бювету, то вже зараз 7 година вечора. Бювет ще відчинений, але людей вже небагато. Основні всі люди йдуть в 5 годині. В 5 годині тут може бути і черга до бювету. Бачимо символ Трускавця, курортний орел, пан Гусак. А сьогодні зранку світило сонечко і було дуже гарно. По весняному. Зараз, друзі, вже знову починає падати трошки сніг. Надіюсь, не буде такої бурі, як була вже. Ресторан Гендельпляц в Трускавці. Дуже гарний ресторан. Кав'ярня, шоколад праворуч. Золота країна. Ми зараз на майдані Кобзаря. І бачите, вже пішов знову сніг. Віла Вікторія. Чудовий вечір. Політує сніг. Ресторан Хінкальня. Дон Япон. Ресторан Сохо. Дольче Віта. Сніг посилюється. Ну, я вам скажу, друзі, починаються складні погодні умови в Трускавці. Такий вітер зі снігом просто ліпить камеру і не можу довго знімати. Це капець якийсь. Ще й блискає і гримить. Я зимою такого взагалі не бачив.
Надіюсь, хоч попаде одна блискавка, ну, в кадр, я не в мене, а в кадр, щоб вам це показати. Ну, вже разів 5 блискало і гриміло. Це капець повний. СНІГОВА БУРЯ. Зараз біля різдвяної ярмарки знову люди трошки розбіглись
Завжди з думкою про вас.
після такої бурі.
Чекаємо в торговому центрі «Куб», який розташований на вулиці Шевченка, 14, щоб приглянути і придбати дуже.
Людей не лякає погана погода.
Заміна фасадів, допомога при плануванні житла.
В Трускавці поганої погоди не буває.
Маємо широкий асортимент фасадів,
Ну, друзі, я був в шоці. Разів 10 блиснуло і зразу був грім.
Завітай до нас салону Трускавці на Біласа 4, навпроти Мілтелю.
Такого в Трускавці зимою я ще не бачив. Це просто капець якийсь.
Нове місце твого відпочинку.
Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також ви можете долучитись до підтримки каналу Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Всім, друзі, гарного вечора, всім па-па.